Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Ось ніколи б не подумав, що практично через двадцять років після останнього профі-поєдинку легендарного Майка Тайсона я складатиму попередній прогноз на ще один його бій, який піде в скарбничку профі-зустрічей. Адже народжені в рік його останньої професійної баталії дев'ятнадцятирічні третьокурсники універів. Зрозуміло, що є певні домовленості, закулісні умови, про які ми так і не дізнаємось. А так тому, що нам подають організатори шоу, є сенс відштовхуватися від того, що маємо. Комусь це може здатися хайповою подією. Ай гаразд, давайте розберемо, як може виглядати цей бій спортсменів з різницею в тридцять років, знову ж таки враховуючи фізичні та технічні характеристики обох боксерів, їх стратегічні можливості та мотивацію. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, підтримайте, будь ласка, україномовний контент, буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. І для аналізу майбутньої зустрічі слід розглянути різні пункти, характеристики бійців на даний момент. Перший фактор – досвід та техніка. Майк Тайсон – легенда суперважкої ваги, відомий своїм агресивним стилем, унікальною технікою та потужними ударами, які протягом десятиліть призводили до швидких та видовищних нокаутів. Тайсон володіє чудовим захистом, нирками та ухилами, що допомагало йому бути ефективним навіть проти набагато більших суперників. Незважаючи на свій вік, Тайсон демонстрував, що зберіг значну силу і частково свої навички, як показав його виставковий бій з Роєм Джонсом у дві тисячі двадцятому. Джейк Пол – новачок у світі боксу, але з відмінними результатами для свого рівня. Він наполегливо тренується, має гарну фізичну форму і прогресує в боксі. Пол вже провів кілька поєдинків, перемігши, наприклад, колишніх бійців ю еф сі, таких як Тайрон Вудлі та Бен Аскрен, що показує його серйозний настрій. Проте його досвід та техніка далекі від рівня справжніх чемпіонів і навіть середняків, що може стати вирішальним фактором у бою з Тайсоном.
Другий фактор – фізична форма та вік. Вік і фізичні здібності Тайсона. Майку Тайсону зараз п'ятдесят вісім років і, незважаючи на чудову фізичну форму, його реакція та витривалість далеко не на рівні його молодості. Це робить його менш вибуховим і менш витривалим у затяжних боях, що може дати Джейкові Полу шанс, якщо бій триватиме більше кількох раундів. Потрібно розуміти, що Залізний веде не найправильніший спосіб життя, любить курити травку, і цей факт зовсім не приховує витривалість і молодість Пола. Джейку Полу всього двадцять сім років, і це дає йому величезну перевагу у швидкості відновлення, загальної витривалості та, в принципі, швидкості. Крім того, Пол зараз перебуває у піковій фізичній формі, і якщо йому вдасться протриматися та використати свої фізичні дані, це може зіграти йому на руку у пізніх раундах. Фактор три. Сила удару. Тайсон, його міць залишається легендарною. Хоча Майк давно не боксував на професійному рівні, його удари, як і раніше, можуть завдати серйозної шкоди. Тайсон може завдати вирішального удару з будь-якої руки, і його комбінації коротких точних аперкотів і хуків зброя здатна завершити бій достроково. Джейк Пол. У Пола також сильний удар, і він вже неодноразово перемагав нокаутом. Але різниця між його ударами та ударами Тайсона полягає в техніці та точності, і Пол навряд чи зможе зрівнятися з Тайсоном за цим параметром. Фактор чотири. Тактика та стратегія. Тайсон може спробувати закінчити бій якнайшвидше, використовуючи звичну тактику раннього тиску. Його завдання – скоротити дистанцію і підійти впритул, щоб обсипати суперника потужними ударами. Якщо йому вдасться утримати Пола на близькій відстані, це поставить Джейка у вразливе становище. Пол в цьому бою швидше за все вибере тактику обережності та дистанції. Йому вигідно використовувати джеб та переміщення по рингу, щоб не дати Тайсону зблизитися та завдати небезпечних ударів. Якщо Полу вдасться уникнути гострих атак у перших раундах і виснажити Тайсона, це може підвищити його шанси на перемогу. Хоча за будь-якого зручного моменту блогер здатний небезпечно пробити і навіть відправити Майка на підлогу. Фактор номер п'ять. Психологія та мотивація. Тайсон виходить на бій із величезним досвідом і, ймовірно, буде дуже мотивований захистити свою спадщину, навіть незважаючи на виставковий формат поєдинку. Він відомий своїм психологічним тиском та вмінням домінувати, що може стати складним випробуванням для Пола. Пол налаштований довести всім, щоб його серйозно сприймали у боксі. Для нього бій з Тайсоном – це можливість затвердити свій статус та заявити про себе на світовій арені. Незважаючи на меншу майстерність, Пол виявив силу волі та наполегливість у минулих поєдинках, що також може вплинути на перебіг подій. Результат у цьому поєдинку залежить від того, Чий план на бій виявиться виграшним і хто першим донесе свій удар до цілі. Так, банальний висновок, але іншого не буде. Адже ми поняття не маємо, який зараз Майк і на що він здатний у свої майже шістдесят. Думаю, що не набагато. Загалом цей бій, який відбудеться вже шістнадцятого листопада в Арлінгтоні, С Ш А, викликає змішані і швидше негативні емоції. Погодьтеся, мало якому фанату бокса сподобається, як його кумира б'є хлопчина, який ще недавно записував розважальні вайни. Адже у букмекерів Джейк Пол є фаворитом два і п'ять до одного. І невже у Майка такі проблеми з фінансами, що він іде на це? Чесно кажучи, не зовсім вірю у мотивацію Залізного. Загалом подивимося, що за шоу вони нам підготують і чим усе закінчиться. Відразу згадую бій Холіфілда та Белфорта, так собі післясмак. Ну а що ви чекаєте від цього поєдинку і яким чином завершиться бій Тайсона та Пола? Чи здатний заржавілий Залізний покарати молодого бородача? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.